Всім привіт, радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у випуску я поділюсь з вами своїми думками стосовно того, чи варто переходити з російської на українську мову. Думаю, дане питання зараз як ніколи актуальне, тому поїхали. Почну з того, що до 24 лютого 2022 року мовне питання мене абсолютно не хвилювало. Я міг за бажання говорити на будь-якій мові, і мені було все одно. Адже я завжди вважав, що головне не мова, на якій ти говориш, а те, що люди тебе розуміють. Я вивчав російську мову у школі, і дуже багато людей з мого міста, саме з Полтави, спілкувалися російською мовою. Та й зараз, мабуть, також спілкуються. Хоч я й вірю, що даний відсоток зараз набагато менший. Особисто у мене з мовою було максимально по-різному. Вдома у сім'ї я, мабуть, спілкувався частіше з суржиком, слово українською, слово російською, слово ще якоюсь незрозумілою мовою. Щось типу того. Ну, це Полтава, для нас це нормальна тема. Але при спілкуванні з малознайомими людьми я чомусь завжди переходив на російську. Я вільно володів цією мовою, і мені здавалося, що коли я говорив російською, я почував себе якось впевненіше. Плюс, якщо я знав російську краще за інших, я відчував якусь домінацію над іншими людьми. Звучить максимально дивно, але щось подібне я тоді відчував. І я ніколи не придавав тому значення навіть після Криму, Донецька та Луганська. Ну, мова та й мова, вона нічого не вирішує, думав я. В своєму житті я дуже рідко розмовляв чисто українською, тому що в моєму оточенні було максимально мало людей, які спілкувалися українською. Якщо задуматися, то з подібних співрозмовників до 2022 року я згадую лише одну дівчину, з якою я ходив на побачення, і пару викладачів з університету. Це ті випадки, коли в мене було бажання спілкуватися чисто українською, тому що мій співрозмовник розмовляв солов'їною. В університеті на перших курсах ми грали в КВН, і навіть там в пріоритеті стояла російська мова. Я пам'ятаю, мабуть, лише одну команду, жарти якої були українською. Чому так? Та просто нам багато років нав'язують все російське, а ми того не помічаємо. Але на хвилиночку, ми живемо в Україні, де державна мова українська. Коли ви їдете працювати за кордон, вам потрібно знати мову. В Польщі польську, в Німеччині німецьку, в Англії англійську. І це нормально. Корінним жителям тих країн хочеться і подобається чути їх рідну мову, і неважливо, з якої країни ви приїхали. Ну, може, зараз важливо, якщо ви розумієте, про що я. Звісно, за кордоном є вакансії, на яких можна працювати без знання мови, але якщо ви хочете працювати за спеціальністю або якщо ви хочете підвищення у посаді отримати, то вам необхідно знати мову. Гадаю, так само має бути і в Україні. Чому після більше ніж 9 місяців війни Росії проти України мені телефонують і пропонують роботу в Україні, на якій мені доведеться розмовляти російською? Come on, реально?
Це просто якийсь жах. Я дуже велику частину свого життя спілкувався на російській. Майже весь контент на моєму каналі цією мовою, тому що я думав, якщо я буду знімати російською, російську знає більше людей в світі, і я зможу працювати на більш широку аудиторію. Воно то так, але зараз я розумію, що набагато важливіше це якість твоїх глядачів і підписників, аніж їх кількість. І неважливо, скільки їх могло б бути. Схожа ситуація у мене в інстаграмі, я дуже багато постів писав російською, і майже все спілкування в соціальних мережах у мене було російською мовою. Всі смс і тому подібне було російською. Просто жах. Саме таким було моє життя до 24 лютого. Я не одразу перейшов на українську, ні. З самого початку повномасштабного вторгнення у мене був стрес. Я не знав, що робити, я не знав, що буде далі, куди вони зайдуть. Була максимальна неясність. Не було паніки, але перші 2 місяці війни це було просто життя в Телеграмі та Ютубі в новинах. Я майже нічого не міг робити і постійно моніторив новини, щоб було хоч якесь розуміння того, що відбувається. Я не пам'ятав, в який саме момент до мене прийшла думка перейти на рідну мову. Спочатку я почав переписуватися з другом українською, потім трошки розмовляти, і так воно пішло-поїхало. Звісно, спочатку було якесь максимально незвичне відчуття, я постійно дивився на реакцію друзів, як вони реагують на те, як я розмовляю українською. Ти йдеш, спілкуєшся, дивишся на них, може вони щось скажуть, не знаю, якось відреагують чи посміються. Дуже дивно було. Плюс до цього моментами на початку було дуже важко підібрати деякі слова. Ти постійно питаєш, як буде оце слово українською, а як оце, але це нормально. В цілому у мене цей перехід пройшов досить швидко і безболісно. Мені у цьому моменті допомогли також мої стріми на Твічі. З початком війни я не знав, куди себе діти і що робити, і в плані YouTube каналу була якась творча криза. Тому я вирішив стрімити на Твічі. Там я собі сиджу, коментую гру, відповідаю на чатик і практикую українську мову. Як на мене, досить прикольний тренажер. Ще один цікавий момент, який я пам'ятаю свого життя, це коли я злився або конфліктував з кимось, я автоматично переходив на російську мову, тому що вона якась більш жорстка, не знаю. Мова агресора, так сказати. Українська в тисячу разів приємніша, гарніша, тепліша, сексуальніша, врешті-решт, мова. Коли я зараз дивлюся свої відео на Ютубі, які були зняті на російській, я просто не впізнаю себе. Це абсолютно інша людина. То не я. Нещодавно мені одна хороша дівчина скидала скріни нашої з нею переписки, де я спілкувався російською. Це просто жах. І не тільки тому, що то російська, а ще й тому, що манера спілкування була гидотна. Іноді мені здається, що російська мова то паразит, такий собі веном, який в нас вселяється і робить жорстокими.
Задумайтесь, чи варто тиснути на людей, щоб вони переходили на українську? Думаю, не варто. На мою думку, це має бути особистий вибір кожної людини, тому що будь-який тиск може хіба що роздратувати людину, точно не підштовхнути її до вивчення української мови. Але цей вибір потрібно буде колись зробити. Озирніться, більш ніж 9 місяців війни, зруйновані міста, тисячі вбитих українців, дітей. Цю мову треба просто видалити з свого життя і все. Не знаю кого як, але мене трохи верне від російської мови, коли я її чую. Чи то якась дитина, що говорить у дворі до мами російською мовою, чи то якийсь чоловік, що передає за проїзд у транспорті, неважливо. Мій мозок зараз максимально агресивно відноситься до російської мови. Це як знайти кістку в смачному шматку риби, ти її дістаєш, кидаєш в сторону зі словами «пішла нахуй звідси, тебе не запрошували». Зараз і у найближчі 100 років може бути тільки така реакція. Мабуть, є багато людей, які хочуть перейти на українську та бояться робити помилки. Бояться, що над ними будуть насміхатися за те, що вони погано розмовляють українською і тому подібне. Якщо у вас є такі знайомі, то підтримайте їх у цьому бажанні та допоможіть. Можете разом спілкуватися українською, і у вас обов'язково все вийде. То чи варто переходити на українську? Звісно, варто, і чим швидше ви це зробите, тим швидше відчуєте цей кайф, як люди, що вже спілкуються українською. Зараз, мабуть, існує три речі, які потрібні кожному українцю: це перемога, українська мова та психолог. Українська мова тому не бійтеся, пробуйте, помиляйтеся та насолоджуйтеся, як я в даний момент. Слухайте музику, дивіться різноманітні шоу, спілкуйтеся, спілкуйтеся, спілкуйтеся. І неважливо, з якого ви міста, з Києва, Полтави, Хмельницького чи Одеси. Просто спробуйте, і вам сподобається. Така моя особиста думка, і я гадаю, думка мільйонів і мільйонів українців. Пишіть у коментарі, що ви думаєте з цього приводу, які поради ви могли б дати людям, що тільки починають перехід на українську мову, та що думаєте про тих, яким все одно якою мовою спілкуватися. А у мене на цьому все. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати мої роздуми на цю тему. Скоро побачимось. Па-па!